Разом сила! Разом сила!
Найважливіші дні мого Майдану проходили в Києві. І так сталося, що коли я там перебував, якраз відбувались ну, най, най, найскладніші і найтрагічніші е, періоди Майдану. І справді в моїй пам'яті е, недобрі спогади е, відвертої боротьби з міліцією, як ми з товаришами стояли в перших рядах, і коли ми, е, коли нас били палками, то я тоді розумів, що це та плата, яку ми всі платимо за те, що ми були байдужі. І ну, мені з моїми товаришами це додавало сил. І е, коли сталися основні трагічні події, коли було е, поранено і вбито багатьох е, українців на Майдані, я зрозумів, що на цьому влада програла, що пішла точка незвороту, і ця кров, яка пролилась, вона означає їх поразку цієї влади. І ця перемога, вона була дуже трагічна, дуже важка і, е, і навіть неприємно от спогади зараз згадувати про це, але, е, але напевно тому ця перемога для мене по сьогоднішній день в серці є дуже важливою, дуже значною. Тільки через те, що скільки було віддано е, нами і скільки було віддано е, тими, хто війшов сьогодні в Небесну Сотню, і кому ми будемо будем вдячні ще багато століть за ту плату, яку вони платили. От, е, і з іншого боку, я був е, надзвичайно враженим тим, наскільки багато е, товаришів моїх, з якими ми е, близько десятка років працювали в різних секторах громадської діяльності. Е, Я зустрічав їх на Майдані, вони були представниками різних міст, різних областей. І це знову ж таки надавало мені сил. Я розумів, що ту роботу, яку ми інколи не відчуваємо, робимо роками в своїй діяльності, в своїх містах, області. Ось вона, продукція роботи. Тобто ось ці люди небайдужі, а з ними прийшли інші люди, яких вони також надихнули, навчили. Ось вони організовують сьогодні Майдан і відстоюють цінності. Це такі речі, які надихнули мене і які насправді надихають навіть зараз, коли є період певного розчарування, але я розумію, що ми робимо велику роботу. Кожен день, нехай це помаленькі крихті, нехай вона одразу невідчутна, нехай вона інколи виглядає дещо смішною і наївною, але це ця робота, яка дасть в цілому ту, той важливий фундамент. Фундамент, який дуже важко Розбити фундамент цінностей, цінностей людей, які сьогодні займаються своєю, своєю діяльністю, своєю, можливо, недотичною до політики діяльністю. А коли, але коли буде потреба захистити ці цінності, вони вийдуть і стануть поруч зі мною. І саме от за це я сьогодні готовий далі працювати.